Це проста молитва, яку батьки можуть читати за своїх дітей у різних життєвих ситуаціях. Пресвята Діво Марія, Матір Божа, молю Тебе за моїх дітей, оберігай їх від усякого зла, даруй їм здоров'я, щастя та мир у серцях, веди їх життєвими шляхами добра, зміцнюй у них віру, надію та любов до Тебе і до людей, бережи їх від небезпек і сумнівів, пошли їм ангела-хранителя поруч завжди. Пресвята Матір, будь їм підтримкою у радості та біді, наповни їх серця світлом Твоєї ласки. Нехай їхні кроки будуть благословенні, а душі чисті й невинні перед Тобою. Амінь. Світла душа, якщо ця молитва близька тобі, напиши в коментарях «Амінь». Підпишись на канал Щоденні молитви, щоб отримати ще більше духовних благословень і молитовної підтримки. Збережи це відео та поділися з тими, хто потребує молитви. Якщо у тебе є прохання до Бога, напиши мені, і я підтримую тебе в молитві, адже багато може посилена молитва праведних. Нехай Господь благословить тебе і твою сім'ю. Амінь.